З багажника свого легковика Анатолій Васильович дістає замовлення військовослужбовців, необхідні для їхньої роботи інструменти, кабелі і, найголовніше, три РЕБ-системи. Все це допомога від благодійного фонду «Власний вибір».
Індивідуальні. З батареями, з антенами. Зарядка тут є.
За РЕБи у цьому підрозділі відповідає Олександр.
Є своя антенна, і у нас ми маємо в даному випадку 6 виходів.
Про системи радіоелектронної боротьби чоловік знає чимало.
На кожен з цих виходів за допомогою кабеля ми підключаємо виносну антенну. Антенну встановлюємо на машині. РЕБ ми можемо сховати, наприклад, під тент,
Ця система, каже Олександр, передбачає 6 антен, кожна закрита куполом. Їх встановлять на військове авто, яке виконує задачі безпосередньо на нулі.
в якому, в принципі, треба використовувати.
Купольна система РЕБ, запевняє захисник, доволі надійна. Вона створює навколо захисне поле. Принцип дії простий.
В принципі, не має значення звідки, чи з акумулятора, чи з.
Система випромінює радіохвилі, які перебивають сигнал керування ворожими дронами або змушують їх збитися з курсу.
В даному випадку це ящик, якраз це і є РЕБ. Тут стоїть блок живлення, який направляє це все живлення на модулі створення радіозавад. Коли ми розмістимо 6 антен такого типу, ми закриємо весь діапазон роботи FPV ворожих.
Крім того, на машину можна встановити і двохканальний РЕБ. Його також привезли благодійники. Та Олександр каже, таку систему краще використовувати як індивідуальний захист бійців, як і одноканальний РЕБ. Такі системи радіоелектронної боротьби зручно носити в рюкзаку, при цьому мати надійний захист проти дронів росіян.
Відповідно, ми закриємо їм очі. Вони не зможуть. Тут стоїть достатньо потужний 50-ваттний зазвичай генератор сигналу на заданій частоті, тобто на тій частоті, на якій працюють ворожі FPV. Коли вмикається цей сигнал, перебивається сигнал управління дроном.
Захист техніки та людей і зменшення ефективності атак ворога – головні переваги РЕБ-систем. У сучасній війні без них, кажуть військовослужбовці, не можна, бо це, по суті, невидимий щит, який рятує життя на передовій.
У нас був випадок, коли було дві сусідніх позиції. На одній був РЕБ, на другій не було. Там, де не було реба, її розбили ту позицію. Там, де був, все хорошо. От вам елементарний приклад значення РЕБ.
При цьому, кажуть захисники, РЕБ-систем не вистачає, тому це пріоритетне прохання до волонтерів.
Ворожий FPV. Коли вмикає
РЕБ так само, як і там той самий FPV або інший дрон, це так само розходник. Він так само ламається, його треба обслуговувати, ремонтувати там, і так далі, і так далі. По ньому може прилетіти, розбити його так само. Ну, типу, потреба є постійна в цьому.
При цьому вартість однієї системи РЕБ понад 100 тисяч гривень, а для українських захисників їхня нестача, каже голова благодійного фонду «Власний вибір», ціна життя.
А їх треба, ну, бажано, щоб їх був на кожній автівці.
Щоб наші військові і надалі тримали фронт, волонтери мають забезпечити надійний тил.
Бо в автівці їде екіпаж 4-5 людей. Це вже їх життя. Я вважаю, що потрібно об'єднатися і потрібно допомагати максимально. Бо, на жаль, держава, вона не приділяє 100% уваги саме тому, що робимо ми. Тому, на мій погляд, дуже було б важливо, якби люди знову повернулися до того об'єднання, яке було на початку війни, і знову почали активно допомагати.
Кожен донат – це вклад у перемогу. Навіть невелика сума може врятувати життя. Підтримка армії – наш спільний обов'язок, бо лише разом ми зможемо вистояти та перемогти.